Ми хочемо нагадати, що у Миколаєві вшановують пам'ять жертв російського удару по будівлі обласні, обласної державної адміністрації. Три роки тому, двадцять дев'ятого березня, росіяни поцілили по адміністрації ракетою. тридцять сім людей внаслідок цієї трагедії загинули, і ще тридцять три отримали поранення. Сьогодні мешканці міста приходять до меморіалу, щоб покласти квіти і згадати колег, рідних, друзів. Працюють на місці наші колеги. З нами наживо із Миколаєва Наталія Якобсон-Белібова. Наталю, вітаємо тебе. Розкажи, будь ласка, як цей трагічний день згадують миколаївці?
Вітаю, Максима. Наразі миколаївці протягом всього дня в цей день, це так вже традиційно склалося, приходять стихійно в будь-який час, щоб покласти квіти до меморіалу пам'яті загиблим в будівлі обласної військової адміністрації. Це таким чином, це колеги, рідні загиблих, а також їх друзі, всіх тих, хто працював у обласній військовій адміністрації, а також в господарському суді, який теж розташовувався в цій будівлі. Вибух, нагадаю, пролунав близько восьмої сорок п'яти ранку, коли більшість працівників адміністрації вже перебували на своїх робочих місцях. Через удар по адміністрації утворилося провалля, а також зруйнувалася центральна секція будівлі з першого до дев'ятого поверху. Під завалами були люди. Пошуково-рятувальна операція тривала п'ять днів. А от зятя Валентини, з якою ми поспілкувалися після удару по ОВА, знайшли буквально протягом перших кількох годин. І як все це відбувалося, жінка розповіла нам, пропоную послухати далі.
Коли був вибух, бо тільки виїхали хлопці на роботу. Зять і племянника забрав, двадцять шість років мальчику. І це случилося. Страшно. Дочка тут була і позвонила. Мама нашого Костіка вже більше з нами немає. Зятя. Да. Ну, а племянника через три дня достали аж на першому етажі. Внук потім розказував, він теж тут був, він каже, я бачив, як несуть на носилках кого-то, і хлопці раз повернулися, всі на мене подивились. Я зрозумів, що це папа мій.
Нині будівля обласної військової адміністрації аварійна, вхід до неї перегороджений і заборонений, адже конструкції продовжують руйнуватися. Поки що про її подальшу долю не говорять, але раніше звучала інформація, що вона відновленню не підлягає і буде демонтована. Під цими уламками втратила свого чоловіка і Олена. Того дня, каже, вона чула вибух і знала, що її чоловік перебуває на роботі в обласній військовій адміністрації. Там же, до речі, був її син, однак він зміг вибратися цілим і неушкодженим з будівлі. А от його тата вже знайшли згодом під уламками. Більше пропоную почути від самої жінки.
Чоловік зранку, як прийшов на зміну, то стався вибух. Одразу, як пролунав вибух, надіслала повідомлення, воно було не доставлено в восьма тридцять один, то, звичайно, почали одразу дзвінки, бо він тут був не один, достатньо було знайомих чоловіків, за якими вони службу проходили. І тоді вже як така реакція, по цепочці, по цепочці вже приїхали сюди і знаходилися вже тут до моменту, його знайшли в той же день ввечері.
Сьогодні втретє роковини удари по обласній військовій адміністрації миколаївці приходять не лише до меморіалу пам'яті загиблим в будівлі ОВА, а також і до Алеї Слави, яку створили в Миколаєві тут поряд минулого року. Вона присвячена, ця Алея Слави, загиблим миколаївцям у цій російсько-українській війні. Наразі в мене вся інформація. Колеги, вам слово.
Світла і вічна пам'ять усім загиблим в результаті цього ракетного удару. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталія Якобсон-Белібова. Про треті роковини ракетного удару по будівлі Миколаївської обласної державної адміністрації розповіла щойно.